Доброго дня! Сьогодні у нас урок номер п'ятдесят два. Трапеція. Спочатку означення. Означення. Трапеція називається. Трапеція – це опуклий чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, паралельні, а дві інші ні. Сторони, які паралельні, вони називаються основами трапеції, а сторони, які не паралельні, називаються бічними сторонами. Тобто на даному рисунку B C і A D – це основи, вони паралельні, а А Б і С Д вони не паралельні, по-перше, а по-друге, вони називаються бічними сторонами. Бічні сторони. Бічні сторони. Тепер, е, які є загальні властивості трапеції? Е, перша загальна властивість трапеції полягає в тому, що кути е, при бічних сторонах в сумі дають сто вісімдесят градусів. Тобто кут А плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів, кут С плюс кут Д також дорівнює сто вісімдесят градусів, тому що це фактично кути внутрішні односторонні при паралельних прямих, які містять сторони трапеції. Друга властивість трапеції. У трапеції визначається висота трапеції як перпендикуляр, опущений з прямої, що містить одну зі основ трапеції, на відповідно пряму, що містить іншу сторону трапеції. Я можу фактично провести цю висоту з будь-якої точки прямої, що містить верхню основу, до нижньої чи навпаки. Поняття висоти до бічних сторін не розглядається. B H – висота трапеції Висота трапеції. Третє, у трапеції, як і у трикутника, вводиться поняття про середню лінію. Трикутника – це відрізок, який сполучає середини бічних сторін. Позначимо його через P Q. P Q – середня лінія трапеція, трапеції. І P Q дорі паралельно B C, P Q паралельно A D і P Q дорівнює B C плюс A D навпіл. Далі розрізняють різні види трапецій. В залежності від кутів трапеції. Сума кутів трапеції, як і будь-якого чотирикутника, триста шістдесят градусів. Розрізняють прямокутну трапецію, це трапецію, у якій одна з бічних сторін перпендикулярна до основи, фактично вона є висотою. І розрізняють рівнобічну трапецію, у якій бічні сторони є рівними. Про властивості рівнобічної трапеції та прямокутної трапеції ми поговоримо у наступних відео. І зараз розглянемо тільки завдання, які стосуються загальних, загальне, загального поняття про трапецію. І так, розглянемо задачу номер два на цьому документі. На рисунку зображено чотирикутник, у якому два кути прямі, ось вони. А третій кут дорівнює сто градусів, ось він. Визначте градусну міру четвертого кута чотирикутника. Тут можна подивитися, що ми маємо справу з трапецією, тому що, оскільки ці два кути прямі, то, відповідно, сторони чотирикутника є паралельними. Оскільки сторони є паралельними, то, відповідно, якщо розглядати цю пряму, що містить цю бічну сторону як січну, то сума внутрішніх односторонніх кутів сто вісімдесят градусів, а отже, сума кута невідомого та який у нас описаний як сто градусів, дорівнює сто вісімдесят, а значить, відповідно, невідомий кут буде вісімдесят градусів.
Тут явним чином не сказано, що йдеться мова про трапецію, але фактично мова йде про трапецію. Звичайно, що цю задачу можна було розв'язати наступним чином, що сума всіх кутів чотирикутника триста шістдесят, і ми віднімаємо два по дев'яносто і сто, і отримаємо ті самі вісімдесят градусів. Але можна подивитися це не як на трапецію. Розглянемо задачу вісімнадцять про середню лінію довільної трапеції. Середня лінія трапеції проходить через середини діагонали. Чи дійсно це так? Значить, проведемо середню лінію трапеції, відрізок, який називаємо трапецію А Б С Д, Q, який з'єднує середини бічних сторін. Він є паралельним до основ трапеції. Якщо ми проведемо діагональ трапеції, тобто відрізок, який сполучає несусідні сторони чотирикутника, то за теоремою Фалеса, оскільки паралельні прямі відтинають від однієї сторони кута рівні відрізки, то вони відтинають від іншої сторони кута також рівні відрізки. Отже, дійсно, діагоналі трапеції діляться навпіл. Тепер середня лінія трапеції більше від половини більше основи. Середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ, якщо А і Б – це основа. І, звісно, це більше половини більше основи. Тому це також правильно. Середня лінія трапеції ділить її на, два рівно, на дві рівновеликі трапеції. Дві фігури називаються рівновеликими, якщо вони мають однакові площі. Розглянемо трапецію окремо, середню лінію. І у нас є формула. Ну, по-перше, проведемо висоту трапеції. Висота також поділиться навпіл. Назвемо основи А і Б, довжини основ, середня лінія А плюс Б навпіл. І висоту назвемо H, і вона поділиться середньою лінією навпіл. Буде H пополам, H пополам. Тоді площа верхньої трапеції буде дорівнювати А плюс А плюс Б навпіл, і все це навпіл на H пополам.
А площа нижньої буде дорівнювати А плюс Б навпіл плюс Б навпіл навпіл на H пополам. Звісно, що оскільки А менше за Б, не Б навпіл, просто Б, оскільки А менше за Б, то, відповідно, другий вираз буде більше за перший. Отже, S два більше, ніж S один. Це означає, що вони не можуть бути рівні між собою, вони рівні між собою тільки тоді, коли у нас не трапеція, а відповідно паралелограм. Отже, третє твердження не є вірним. Значить, в даному теоретичному питанні вірними є тільки перші два твердження, і ми це відмічаємо. На сьогодні у нас все. Дякую за увагу. Наступного разу розглянемо властивості рівнобічної трапеції відповідно задачі на неї. До побачення.